Ласкаво просимо в далеку-далеку галактику, де починається наша історія. Двоє найкращих друзів, Зебра Зої та Лев Лео, збираються вирушити в неймовірну пригоду. Сьогодні вони готуються до найцікавішої події року – великої космічної гонки. Зої та Лео наполегливо працюють над своєю ракетою Starflyer. Вони ретельно перевіряють кожну деталь, щоб переконатися, що вона готова до перегонів. Вони хочуть виграти золотий зірковий трофей і зробити так, щоб їхні родини пишалися ними. У гонці бере участь багато друзів із різних планет. Є зайчик Беті з місячного містечка і робот Рекс із робопланети. Усі схвильовані та готові мчати до фінішу на планету Зум. Починається зворотній відлік. 3, 2, 1, старт! Ракети злітають у небо, залишаючи сліди блискучого зоряного пилу. Зої та Лео міцно тримаються, поки їхня ракета мчить до зірок. Раптом з'являється астероїдне поле. Зої керує, а Лео використовує спеціальний пристрій, щоб розчистити шлях. Це складна ситуація, але вони злагоджено працюють разом. Далі друзі проходять крізь красиву космічну туманність, наповнену сяючими кольорами. Лео та Зої всього хвилину милуються краєвидом, бо знають, що повинні зосередитися на перегонах. По дорозі вони бачать ракету кролика Бетті в біді. Не вагаючись, друзі зупиняються, щоб допомогти їй полагодити ракету. «Дякую», – каже Бетті, і вони всі разом продовжують гонку. Коли планета Зум з'являється у полі зору, гонка стає напруженою. Усі учасники доводять свої ракети до межі, але Зої та Лео залишаються зосередженими та рішучими. Зої та Лео першими перетинають фінішну пряму. Натовп сповнений вітальними вигуками, коли вони приземляються на планеті Зум. Усі їхні друзі зустрічають їх обіймами. На церемонії нагородження Зої та Лео отримують золоту зірку. «Ми не змогли б цього зробити без командної роботи», – каже Лео. Усі радіють, прославляючи дух дружби та пригод. Коли сонце сідає на планеті Зум, Зої та Лео з нетерпінням чекають своєї наступної пригоди. «Це лише початок», – каже Зої з посмішкою.